Фармадол. Забудь про головний біль.
Сім із десяти інфарктів у людей старших за п'ятдесят років можна було б запобігти, якби ті краще спали. Такого висновку дійшли в Європейському товаристві кардіологів. Статтю з дослідженням опублікувала щоденна британська газета Daily Telegraph. Видання також посилається на науковців Каліфорнійського університету в Берклі. Там дійшли висновку, що втрата лише однієї години сну може послабити частину мозку.
Ми виявили, що втрата сну є тригером для асоціальної поведінки, зменшуючи вроджене бажання людей допомагати одне одному.
Хто й далі нехтуватиме своїм сном, почуватиметься щоразу гірше. Набір ваги, депресія, в'ялість, дратівливість, зниження імунітету, ба навіть інсульт та інфаркт. І це ще не увесь список проблем, які провокує недосип. Однак повернути здоровий сон реально. Авторка статті наводить кілька порад. Зокрема, спробуйте важку ковдру. Вона знижує рівень тривожності й стресу. Це зімітує відчуття, ніби вас обіймають. Крім того, вам буде тепліше. Не крутіться в ліжку. Спробуйте спати тоді, коли почуваєтесь сонним. Вставайте з ліжка одразу, як тільки прокинетесь. А ще дотримуйтеся правила п'ятнадцяти хвилин. Якщо за цей час не засинаєте, вставайте з ліжка. Відмовтеся від негативу. Ніколи не кажіть собі, що у вас безсоння. Краще скажіть: я добре сплю цими днями. Сьогодні просто погана ніч. Прогуляйтеся зранку. Природне світло допомагає скинути ваш біологічний годинник і вигнати гормон сну – мелатонін із вашого мозку. Найнебезпечніші вороги наших снів – це гаджети. Лікарі радять лягати в ліжко без телефонів і планшетів. Під сумнівом і наручні браслети, які вимірюють тривалість сну.
По-перше, трекери сну не є точними. Вони можуть контролювати час, який ви провели в ліжку на основі ваших рухів, і показати тривалість сну. Але чого вони не можуть зробити, так це визначити якість сну і скільки разів ви за ніч прокидалися.
Секрет здорового сну доволі простий. Науковці називають його нормальна втома. Удень варто зайнятися повсякденним життям. До метро краще йти п'ятнадцять хвилин пішки, аніж їхати маршруткою. Провести продуктивно час на роботі, тоді щонайменше вісім годин сну вам гарантовані.
Усім привіт! Я Тимур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕТ з сьомої до десятої у будні і з восьмої до десятої у вихідні. Ну і, звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube-сторінці один плюс один.